Від росіянської влади, пропаганди, а слідом і від простих росіянців, можна було часто почути вислови на зразок: «Росію оточують вороги, на нас збираються напасти, в нас хочуть відібрати ресурси і тому подібне». І звичайно ж, що своїм найзліснішим ворогом Росія назвала США, а підібратись та оточити їх мало через країни-члени Альянсу НАТО. Звичайно, що із реальністю це не має нічого спільного, і спрямована ця пропаганда в основному на внутрішню російську аудиторію, аби ваньки від злиднів та голоду не задумали бунтувати, бо ж ворог близько. Для притомних людей із здоровим глуздом зрозуміло, що ніхто не буде нападати заради нафти чи газу на країну із найбільшим арсеналом ядерної зброї у світі. Та навіть без тої зброї навряд чи хтось думав нападати на Росію. Чому можна з впевненістю про це говорити? Дивіться, недалеко від США є невелика країна, без ядерної зброї, з не дуже великою кількістю населення та такою ж невеликою армією. І при цьому вона володіє найбільшими запасами нафти на землі. Це Венесуела. Свого часу влада цієї країни націоналізувала власність приватних іноземних нафтодобувних компаній, в тому числі американських. І що зробили США? Ввели проти Венесуели санкції. А здавалося б, просто підпливіть туди своєю армадою, захопіть країну за кілька днів, і ви королі світу. Це я просто додав аргументації до своїх слів. Давайте тепер повернемось до Росії та подивимось на карті, хто оточує Росію і хто ж на неї може підступно напасти. Може, це малесенькі країни Прибалтики, які до масштабів Росії як тридцяточки. Може, країни Скандинавії, що трохи більші за розмірами, але мають лише по кілька мільйонів населення. Звичайно ж, на Росію збиралась напасти Україна. І якби за шість годин... Ага. А ще у дві тисячі восьмому році на Росію збиралась напасти Грузія. І таку казку ми чули. Більшість же території необ'ятної – це кордони з дружніми, принаймні до останнього часу, Казахстаном, Монголією та Китаєм. Тобто цих ворогів на кордонах Коліновстана можна знайти лише в уяві хворих на всю голову освободітелей. А от хто дійсно оточений ворогами, то це Україна. На півночі Білорусь, зі сходу Росія та її маріонетки ел де ен ер, на півдні окупований Крим та Придністров'я, а на заході Венгрія, яка в разі чого під виглядом захисту своїх громадян великодушно приєднала б до себе Закарпаття. От ми дійсно оточені ворогами і не уявними, а самими що не є справжніми.